Привіт, мої маленькі пташенятка! Сьогодні я хочу вам розповісти дуже цікаву сказку. Тож сідайте рівненько і слухайте гарненько. Десь далеко-далеко, за густими лісами, за високими горами, за глибокими морями жила собі одна сім'я з геометричних фігур. Наша казочка про одну незвичну сім'ю, в якій жили квадрат, трикутник та круг. Одного разу квадрат помітив, що круг засмутився. Він не знав, хто його друзі. Ось трикутник схожий на пірамідку, квадрат схожий на кубики. А на кого ж схожий я? Запитав круг. Дітки, а давайте допоможемо нашому кругу знайти друзів. На що схожий наш круг? На м'ячик. Ось наш м'ячик. На барабан і на наш руль. Ось наш круг зрадів, що ми допомогли йому знайти друзів, і він вам дуже дякує за це. Дітки, а давайте з вами сьогодні пригадаємо, з якими фігурами ми познайомились. Трикутник, квадрат та круг. Дітки, думаю, вам дуже сподобалась казка про геометричні фігури. Дякую, мої любі, що були сьогодні зі мною. Тож до нових зустрічей. До побачення!